Доброго дня, найгарніші жінки України! Сьогоднішній макіяж саме для вас, тож не будемо гаяти час та почнемо. Найголовніше, що ми робимо, це тон шкіри, тон нашого обличчя. Беремо CC крем, наносимо. Далі пальчиком і крапочками по лініям Лангера розставляємо. Далі я беру пензель скошений і гарненько все розтушовуємо. Так. Є. Основа не тільки надає нам кольору, матовості, але й захищає, що найголовніше, від навколишнього середовища, від забруднення. Далі ми беремо коректор, наносимо під очі, над верхньою губою і навіть трошки крила носа. Також розтушовуємо зону під очима, крила носа, це трикутничок молодості обов'язково. Так. І над верхньою губою трішки. Це для того, щоб ваша губна помада потім сяяла ще краще. Так. Добре. Далі додамо трошки кольору, щоб обличчя наше було гарне. Так, беремо теж пензель. Спочатку я буду коригувати контур лате. Так. Потім у формі зап'ятої. Є. Далі ми дивимося. Медове сяйво трішки беремо. Буквально так.
Не бійтеся, якщо вам здається зайве, потім все це розтушуємо. І глазур. І ось так. Так, все. Далі ми беремо прозору пудру. Ось так трішки зробили, відкриваємо. Для чого вона потрібна? Вона надасть, звісно, буде і матовість, але вона має ефект фотошопу. І про те, що я казала, якщо зайві трошки рум'яна чи хайлайтер, вона його приглушить трохи. Добре. Далі, звісно, бровки. Брови – це ваш характер. Обов'язково ви можете не фарбувати обличчя, можете очі залишити такі, але бровки повинні бути завжди. Тож промальовуємо потрішечки. Макіяж повсякденний, стриманий, але теж гарний. Так. Далі тінт для брів. Так, хвилиночку. Його я дуже люблю використовувати, він надає не тільки яскравості, але й акуратно розчісує всі волоски і робить бровки об'ємними. Так. Далі беремо туш Фанорама. Ось така.
Їй нема рівних, вона дуже гарна. Я її обожнюю, тому що завдяки неї очі виразні, вії довгі, відокремлюються одна від одної. Та інше око промальовуємо швиденько. Якщо десь трошки вилізли, не хвилюйтеся. Це ми все приберемо. Ось так. Беремо ту саму кисть, пензель наш скошений, і трішечки прибираємо. На ній лишилися залишки сісі-крему. І вгорі, якщо щось трішки є, у мене як отут. Так, все добре. І, звичайно, губна помада. Без неї ніяк. Дивіться, це для вашого настрою. Беремо олівець, трішечки контур робимо. Ну, зовсім трішки. Так як зима, я ще використовую бальзам для губ з маслом ши.
Так. Додаткове зволоження ніколи не зайве. Все. Далі беремо губну помаду. У нас в цьому разі це нюд. Вона дуже гарна, дивіться, яка у формі сердечка. Ось так. Нейтральний відтіночок. Зволожує губна помада, доглядає за губами завдяки вітаміну А і Е. Але що найголовніше, саме ця помада приймає участь в акції. 30 гривень від її продажу йде на користь діточкам, які мають онкологічні захворювання. Тож підтримуємо наших українців маленьких. І трошки додамо сяйва. Ось такий у мене блиск. Зовсім трішечки. Так. Це для того, щоб губки трошки пухліші були. Все. Щоденний макіяж готовий. Можливо, трошки вам не так камера все передає, бо світла немає. Я біля віконця, але найголовніше, що ми живі, спокій на душі та в серці, і поряд близькі серцю люди. Тому ж будьте гарні, будьте щасливі. Від вашого настрою залежить настрій всієї родини. З любов'ю до кожної з вас, ваша Оксана Швалік. До побачення!